Весільний рушник, дерево щастя та побажання на кульках. В Івано-Франківську відбувся уже третій міський фестиваль «Весільні візерунки». Його організатори – міське управління у справах сім'ї, молодіжної та гендерної політики. З огляду на бойові дії на сході України цьогорічний фестиваль для молодят відбувся без зайвої пишності. Не було гучної музики та весільних забав.
Основною метою нашої акції це було, називається вона «Поділись частинкою щастя». Тобто ми хочемо зібрати кошти на лікування одного нашого пораненого бійця, франківця.
По весільному рушнику на 100-метрівці у вишитих весільних нарядах пройшлася колоритна пара молодят – Максим та Наталя. Закоханим вистачило року, аби зрозуміти, почуття сильніші за них, пора на весільний рушник та до вівтаря. Тож пара із задоволенням долучилася до фестивальних атракцій, а в подарунок отримала листівку та диск з привітаннями міського голови Віктора Анушкевичуса.
Дуже позитивні враження, гарно все організовано, дуже гарне привітання, гарно все виглядає, дуже красиво.
Дуже дякуємо за таке вітання, за таке свято, яке зробили для нас і рідні, і зовсім незнайомі люди, і так дуже щиро, і так дуже гарно, дуже багато людей, так би хотіло, знаєте, як дуже колись багато було, все село гуляло, так тепер все місто.
Пройтися по весільному рушнику у середмісті могли не лише молодята, але й закохані пари та подружжя. Основна вимога – бути у вишиванках. Подружжя з Хмельниччини Микола та Оксана Гришини оминути весільний рушник не могли. Неначе повернулися на власне весілля. У шлюбі пара вже 35 років і не з чуток знають, як плекати сімейне щастя.
Дуже приємно відчути себе як 35 років назад. Молодим і гарним.
Так, приємно, бо ми йдемо по рушнику українському. Ми дуже це шануємо, традиції наші любимо. І один раз ще раз пройтися, і приємно. Любові!
Любові, терпіння, повазі, взаєморозуміння.
Любові, любові, любові.
Як воно.
Взаєморозуміння.
У всьому це комплекс всяких гарних справ. Тримає нас купи.
Ті, кому ще рано ставати на весільний рушник, влаштували для себе дискотеку «Просто неба». Інших дітей організатори свята розважали гумором, загадками та конкурсами. Втім, одній юній парі все ж вдалося втекти з дитячого майданчика на дорослий вишитий рушник. Це своєрідна репетиція на майбутнє, адже час швидко летить. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.